Доброго дня, любі малята! Ми дуже раді вас вітати. Сьогодні до нас завітала в гості лялька Оленка. Подивіться, ось вона. До ляльки Оленки сьогодні прийдуть гості. Діти, а куди ж ми їх посадимо? Давайте сьогодні ми побудуємо із будівельного матеріалу меблі. Ми будемо будувати стол і стільчик. Для того, щоб побудувати, нам потрібні будуть кубики і цеглинки. Будемо починати будувати стол. Візьмемо кубик і накриємо його цеглинкою. Ось вийшов якийсь у нас стол. А тепер будемо будувати стільчики. Для того, щоб побудувати стільчик, нам потрібно буде три кубики. Один, два, три. Будуємо разом зі мною. Поставили кубик, приставили другий і зверху поставили третій. Ось вийшов у нас стільчик. А другий стільчик ми будемо будувати по-іншому. Візьмемо кубик і приставимо до нього цеглинку. Ось так. Ось у нас вийшло два стільчика для Оленки і її подружки і стол. А ось і прийшла наша подружка до Оленки. І вони сядуть на меблі. Ось сіла Оленка, а ось сіла її подружка. Їм дуже подобається. Дітки, ми сподіваємось, у вас вийдуть теж такі гарні меблі. До побачення!